Всім привіт, любі друзі! В цьому відео мій друг, який проживає в Штатах, поділиться таким невеличким оглядом трака, на якому він працює, так як він взагалі в трак-сфері працює перший раз, по Європі і по Україні він теж не їздив. Так що отакий от невеличкий буде огляд самого трака і плюс деякі приколюшечки від нього. Так що let's go, сюжет, і відразу сорі трошечки за звук. Він знімав це все в перший раз і досвіду у людини немає, так що let's get it.
Всім привіт, мене звати Юра, я новачок, truck driver в Америці. Це мій truck. Розкажу вам трошки про truck, так як мене попросив мій хороший друг, як то кажуть, бельгійський брат, він знає, про що я. Розказати трошки про роботу і про truck. Так що поїхали. І почнемо про truck. Назва його FREIGHTLINER, Cascadia, американець. Зовсім відрізняється від європейських, там морда обрубана, тут дуже довга. Ну і сам по суті він також є дуже довгий. Плюс-мінус 26 метрів довжини цього звіра американського. Це в нас вже йде трейлер. Я їжджу на ріфері, та як холодильник, тут виставляється температура, забираються всякі алярми, якщо попадаються, буває таке. І це так як голова, і так само як в машині під капотом, так само все тут запхано, мотор, акумулятори і тому подібне. Тут шланги відповідають за тормоза, електрику, повітряні два шланга, плюс електрика, вони з'єднані тут, само собою два бака. Про трейлер мало що можна сказати, та як landing gear и, якщо залишаєш truck, наприклад, на фірмі буває таке, що міняєш самий трейлер, ну, мусиш опустити, від'єднати все там. Як там є таке називають п'яте колесо, kingpin. Сам він такий досить довгий, важко в поворотах входити. Потрібно дуже великий радіус брати. Ну і бути обережним, щоб нікого не задіти, бо особливо з правої сторони, не дай Бог, заїдеш, або якась машина підпхається, так з собою забереш на якусь компанію. Досить також високий такий. Відкрию вам, покажу, як всередині. Ось там такі ловбари, коли загружається і ними опираєш дві стінки і тримає груз. Ну, так назвем, тримає. Ось такий довгий він всередині.
Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментах, я розкажу, як правильно слайдувати трейлера. Ось, драйв акселя там є, я розказував за п'яте колесо, яке воно також рухається. Ну і щоб вага відповідно була на передню ось. Якщо вам буде цікаво, ви пишіть в коментах, я вам в другому відео все розкажу, як тут правильно все робити. Тепер перейдемо до середини. Що там у нас є доброго? Розкажу вам трошки всередині. Це називається логбук, по якому ти працюєш, там є твій час їзди, коли потрібно перерив зробити, є цикл загальний тут внизу. Це скільки годин на тиждень тобі надається. Звичайно, shift. Shift використовується, коли ти там, тебе він забирається, якщо ти на заправці чи ще щось таке, щоб не основний час твій не забирало. Такий Garmin Track Navigator. Дуже бажано тільки ним користуватися. Я одного разу вже скористувався Google Maps, то мав проблемки досить непогані такі, але дякувати Богу, то обійшлося. Ну, така торпеда. Так вона виглядає. Тут є жовта-червона кнопочка. Ця відповідає за трак, саму голову тормоза, червона — це йде прицепа. Переважно ми робимо, коли якийсь паркінг довгий, тоді дві витягуються. Якщо такий короткий, то бажано тільки використовувати трака, голови тормоза. І на рулі це йде автомат, звичайно. Ось тут у нас коробка передач. Нейтральна, драйв, R, задня. Також це і є сама ретарда. Нею користуєшся особливо, коли десь гориста місцевість, і коли спускаєшся з гори, нею використовуєш, у неї є три функції. Якщо вам буде також цікаво, пишіть, я розкажу, як вона працює, по можливості знімлю відео, як вона на самом ділі працює і допомагає при спусканні з гори. На щитку приборів у нас багато такого немає чого здивувати, тільки тиск масла в моторі має бути при їзді завжди 50, якщо його немає, категорично забороняється їздити. Топливо, дизель DEF, два в одному так само, і коли тиск повітря в тормозах.
Ось тут у нас на цій стрілочці між 150 і 100, це є там приблизно 125 PSI. На такому він сам докачує до цієї стрілочки, далі він виключається. Коли падає чуть нижче 100 PSI, він автоматично включається на підкачка повітря в тормозах. Тут у нас верхні кнопочки, де аварійки, різні світла, light test, коли light test включаєш перед, ну, в PTI, коли проходиш, ти там відпочив 10 годин, ти хочеш виїжджати, тобі потрібно зробити тут в логбуку PTI-тест, виходиш, 15 хвилин маєш на провірку повністю всього автомобіля, як під капотом, колеса, тиск повітря і тому подібне, і світла. Light test включаєш, і воно автоматично всі світла по черзі включає. Тут відповідає у нас за п'яте колесо. І це опускається, де п'яте колесо я вам показував, воно опускає його, так легше виїжджати з-під трейлера. Це означає, коли ти хочеш слайданути п'яте колесо, от тут воно. Якщо вам буде цікаво, я вам це все покажу в відео. А це є тут kingpin. А тепер коротенько про спальне місце трак-драйвера. Досить місця дуже багато. В європейському траку не настільки багато місця, а тут досить дуже багато. Різні шкафчики. Їх також тут нормально, так як для одного дуже багато, для двох не дуже багато. <laughs> Якось так. З техніки тільки в мене одна мікроволновка є. І холодильничок такий невеличкий. Як для одного, то хватає. Звичайно, приходиться купляти їжу тільки таку вже готову, щоб розігріти, так як я виїхав в рейс і я нічого не встиг купити собі. Надіюсь, як буду вдома, вже все докуплю, що потрібно, бо вже знаю, що потрібно мені для трака на довгий час. І тут, до речі, друге місце відкривається, це якщо їздиш в тімі, або якщо маєш уже стаж і можеш брати когось собі для науки. Так як я один собі, в мене <laughs> місця дуже багато, це дуже високий трак, я в прыжку майже, достаю до потолка. Як бачите, коли лягаєш, скільки тут маєш місця. Якщо вам щось цікаво буде, пишіть в коментарі до Юрця. І будемо далі продовжувати знімати, якщо вам буде цікаво таке.
Ну і напослідок хотів сказати на рахунок роботи. Я досить довго думав, вагався йти, не йти. Я десь так півтора місяця тільки думав, варто чи ні то робити, але потім і просто відгуки багато чого мені розказали, що досить робота важка, собача будка, тому подібному. Ну, якщо людина так привикла жити, то може йому і так і живеться. Я попробував, мені сподобалось, такого особливо важкого нічого нема, коли ти постійно зосереджений на дорозі, в документах також нічого не забути, лишнього, щоб тобі не дали, або не поміняли місцями водіїв, ну, робочі документи, треба все перевіряти, бути обережним досить. Ну і дякувати Богу, якось мені також з дорогою нормально все було, не було таких складних ситуацій. Їздив, правда, де дуже сильна гористість, ну якось потихеньку, помаленьку, з Божою допомогою все вдавалося. Також на паркінгах мені дуже радили, щоб бути дуже максимально також акуратний, коли заїжджаєш, повертаєш, дивитися постійно за своїм хвостом, так як в тебе ззаді 20 метрів ще трейлер ж має, так що досить уважним треба бути, щоб нікого не зачепити, не задіти і не створити лишніх проблем. Також особливо для мене було сама їзда взагалі не важка, а от паркінг задом заїхати в док, це було важко, але якось з часом мені це прийшло. І я паркуюся, дякувати Богу, нормально, спокійно. Звичайно, не з першого разу, трошки викручую, але головне, що паркуюся. Якщо також важко запаркувати, якщо є когось хтось поблизу, краще підійти, попросити, щоб він подивився, порегулював тобі, як правильно заїхати. А якщо немає нікого, краще вийти 10-20 разів провірити, чи ти нічого не задінеш, чим заїхати на осліп і когось заїхати, так собі створити проблеми великі і на гроші. Так що, якщо вам цікаво ще щось, пишіть в коментарях. Будемо продовжувати, а якщо ні, ну то ні. <laughs> Все, слава Україні, всім пока.